щодо достатності доказів для підозри особи, щодо якої подано клопотання, так само щодо набуття Логвинським статусу підозрюваного і оголошення його в міжнародний розшук. Оскільки перші дві обставини ніким в цьому кримінальному провадженні не оспорюються, зупинюсь на останніх трьох більш детально. Щодо достатності доказів для підозри Логвинського у вчиненні кримінального правопорушення. Стороною обвинувачення йому інкримінується вчинення таких дій. По-перше, Логвинський особисто звернувся до Карамана для звернення від імені ТОВ «Золотий мандарин Ойл» із заявою про нібито тривале невиконання ПАТ «Київенерго» ухвали Господарського суду міста Києва від 12 травня 2009 року про зміну способу виконання рішення від 21 квітня 2009 року у справі номер 41/207, незважаючи на те, що, по-перше, ТОВ «Золотий мандарин» не мав права звернення до будь-яких судів з приводу невиконання рішення від 21 квітня 2009 року чи ухвали про зміну способу його виконання, оскільки 10 квітня 2013 року відступив право вимоги до «Київенерго» на користь ТОВ «Ісахар Зевулун Імпорт-Експорт», тобто підконтрольного Логвинському підприємства з ознаками фіктивності. Саме Логвинський залучив невстановлених осіб для супроводу цієї угоди. У подальшому цей договір було використано для виведення коштів, отриманих від Міністерства юстиції через ТОВ «Ісахар Зевулун Імпорт-Експорт». Посилання захисників на те, що відступлення права вимоги від ТОВ «Золотий мандарин» до ТОВ «Ісахар Зевулун» не відбулося, оскільки воно начебто не затверджене судом, не ґрунтується на вимогах законодавства. Тому що суд має повноваження на зміну сторони тільки під час судового розгляду або в ході виконавчого провадження. На час укладення договору про відступлення права вимоги справа за позовом ТОВ «Золотий мандарин» вже 4 роки як не перебувала на розгляді суду, а наказ, виданий на підставі ухвали про зміну способу виконання, до Державної виконавчої служби не пред'являвся. Наша позиція узгоджується з позицією Великої Палати Верховного Суду у справі номер 2-7763/10, викладеній в постанові від 8 лютого 2022 року. В ній Верховний суд розділяє матеріальне правонаступництво і процесуальне правонаступництво. При цьому вказує, що процесуальне є похідним від матеріального. Тобто після набрання судовим рішенням законної сили процесуальне правонаступництво, заміна сторони виконавчого провадження на підставі ухвали суду, можливо виключно за наявності відкритого виконавчого провадження або одночасно з вирішенням питання про його поновлення. При застосуванні зазначеного висновку до обставин справи номер 41/207 виходить, що матеріальне правонаступництво від ТОВ «Золотий мандарин Ойл» до ТОВ «Ісахар Зевулун Імпорт-Експорт» відбулось на підставі договору від 10 квітня 2013 року, а підстав для процесуального правонаступництва не було, оскільки ТОВ «Золотий мандарин Ойл» не звертало до виконання наказ, виданий на підставі ухвали від 12 травня 2009 року.
Такої ж позиції дотримується Європейський суд з прав людини, зокрема у справі Промимпроекспорт Імпорт Лімітед та Сінекванон Інвест проти України у рішенні від 10 вересня 2019 року. У вказаному рішенні суд констатував, що компанія-заявник добровільно та недвозначно відступила на користь другої компанії-заявника не лише приписану вимогу, а також і будь-які інші допоміжні права будь-якого характеру, зокрема і право на індивідуальну заяву до Європейського суду з прав людини з цього приводу. Друге, що не вказав Логвинський Караманов, про те, що ухвалою Господарського суду міста Києва від 13 лютого 2012 року прийнято рішення про розстрочку виконання ухвали від 12 травня 2009 року на 36 платежів, тобто до 31 січня 2015 року. Таким чином, на той час не йшлося про тривале невиконання судового рішення, яке за практикою ЄСПЛ обраховується від 16 місяців і більше. По-третє, ТОВ «Золотий мандарин» не звертався до органів виконавчої служби з приводу відкриття виконавчого провадження за ухвалою від 12 травня 2009 року. А «Київенерго» не був державним підприємством, оскільки лише 25% плюс один голос перебувало у власності держави. Отже, держава не знала і не могла знати про існування вказаного боргу. По-четверте, мораторії, на які посилається сторона захисту, не були абсолютними і не розповсюджувались на відносини, що виникли між ТОВ «Золотий мандарин» та «Київенерго». Так, відповідно до рішення Конституційного суду від 13 грудня 2012 року номер 12 РП 2012, внесення юридичної особи незалежно від форми власності до реєстру підприємств паливно-енергетичного комплексу, які беруть участь у процедурі погашення заборгованості, не є підставою для зупинення виконавчого провадження та заходів примусового виконання судових рішень щодо стягнення з неї заборгованості, яке не стосується неповних розрахунків за енергоносії і не визначено законом України про заходи, спрямовані на забезпечення сталого функціонування підприємств паливно-енергетичного комплексу. В нашому ж випадку заборгованість виникла через неповернення майна, переданого на зберігання, тобто законодавчих перешкод для виконання рішення господарського суду не було. Сторона захисту посилалась також на Закон України про введення мораторію на примусову реалізацію майна. Однак для цілей цього закону під примусовою реалізацією майна підприємств у статутних фондах, яких частка держави становить не менше 25%, розуміється відчуження об'єктів нерухомого майна та інших основних засобів виробництва, що забезпечують ведення виробничої діяльності цими підприємствами, а також акцій, часток паїв, що належать державі в майні інших господарських товариств і передані до статутних фондів цих підприємств. Заборони на звернення стягнення на рухоме майно таких підприємств, грошові кошти на рахунках згаданий закон не містить. Крім того, ТОВ «Торговий дім «Ресурси», який є стягувачем за тим же судовим рішенням, що і ТОВ «Золотий мандарин», шляхом звернення до органу ДВС домоглось стягнення з ПАТ «Київенерго» грошових коштів, що підтверджує, що пред'явлення виконавчого документа до виконання було ефективним засобом захисту у цій справі.
Друге, що інкримінується Логвинському, як наслідок його прохання 13 вересня 2013 року Караман звернувся до ЄСПЛ із заявою в інтересах ТОВ «Золотий мандарин Ойл», не будучи обізнаним про обставини, які я навела вище, які виключали набуття ТОВ «Золотий мандарин Ойл» статусу жертви у розумінні практики ЄСПЛ. По-третє, Логвинський залучив свою давню знайому Бернацьку, яка обіймала посаду першого заступника міністра юстиції, а також уповноваженого у справах ЄСПЛ Бабіна для пришвидшення отримання від держави грошових коштів, на які ТОВ «Золотий мандарин» не мав права. На виконання цієї частини плану 22 липня 2015 року Бабін підписав декларацію про дружнє врегулювання спору, яку того ж дня відправив до ЄСПЛ. 20 жовтня 2015 року ЄСПЛ затвердив умови декларації, відповідно до яких Україна зобов'язувалась сплатити ТОВ «Золотий мандарин» 54 мільйони 179 тисяч гривень. Далі, під час виконання рішення ЄСПЛ, інші співучасники забезпечили вчинення низки дій, спрямованих на якнайшвидше перерахування грошових коштів ТОВ «Золотий мандарин Ойл» і убезпечення їх стягнення на користь ПАТ «Родовідбанк», а саме: по-перше, Бернацька, зловживаючи своїм службовим становищем, здійснила тиск на державного виконавця, який не був підпорядкований їй за розподілом обов'язків, з метою забезпечення перерахування коштів ТОВ «Золотий мандарин Ойл» в розмірі 54 мільйони гривень замість 45 мільйонів гривень з урахуванням зустрічних вимог. Відповідні виплати здійснено 22 лютого 2016 року та 24 лютого 2016 року. Тут доцільно згадати, <clears throat> що за твердженням сторони захисту зарахування зустрічних однорідних вимог начебто не відбулося, оскільки вимоги, на їхню думку, не є однорідними та безспірними. Однак, відповідно до висновку про застосування норм права, висловлених у постанові Об'єднаної палати Касаційного господарського суду від 22 січня 2021 року у справі номер 910/11116/19, правило про однорідність вимог поширюється на їх правову природу, але не стосується підстави виникнення таких вимог. Отже, допускається зарахування однорідних вимог, які випливають з різних підстав, різних договорів тощо. В нашому випадку як вимоги «Київенерго» до ТОВ «Золотий мандарин», так і ТОВ «Золотий мандарин» до «Київенерго» мали грошовий вираз, тобто були однорідними. Умова безспірності, відповідно до того ж висновку про застосування норм права, стосується саме вимог, які зараховуються, а не заяви про зарахування, яка є одностороннім правочином і не потребує згоди іншої сторони, якщо інше не встановлено законом або договором. За дотримання умов, передбачених статтею 601 Цивільного кодексу України та відсутності заборон, передбачених статтею 602 Цивільного кодексу, незгода однієї сторони із зарахуванням зустрічних однорідних вимог, проведеним за заявою іншої сторони, зобов'язання не є достатньою підставою для визнання одностороннього правочину і зарахування недійсним. Наявність заперечень однієї сторони щодо зарахування не є перешкодою для зарахування зустрічних однорідних вимог за заявою іншої сторони А відмова цієї сторони від прийняття заяви про зарахування зустрічних однорідних вимог і проведення такого зарахування не має юридичного значення. Таким чином, вимоги «Київенерго» до ТОВ «Золотий мандарин» принаймні на суму 9 мільйонів 182 тисячі гривень були безспірними, оскільки на таку суму чотирма рішеннями господарського суду було задоволено позовні вимоги «Київенерго», що підтвердила і Володимирська як представник ТОВ «Золотий мандарин» у заяві від 30 грудня 2015 року до державного виконавця Сіренка у виконавчому провадженні, однак заперечувала факт зустрічного зарахування вимог. Друге, Шевкопляс та Володимирська, яких також залучив Логвинський, щоб запобігти виконанню рішення господарського суду міста Києва від 7 липня 2011 року у справі номер 2/84 та стягненню коштів ТОВ «Золотий мандарин Ойл» на користь ПАТ «Родовідбанк», використали підроблений лист про відкликання довіреності на ім'я Рибченка, який раніше представляв ТОВ «Золотий мандарин Ойл» у справі номер 2/84, на підставі якого 15 лютого 2016 року звернулись до Київського апеляційного господарського суду із заявою про поновлення строків апеляційного оскарження вказаного вище рішення. Того ж дня судом поновлено строк та прийнято апеляційну скаргу до провадження. А 19 лютого 2016 року старшим державним виконавцем винесено постанову про повернення виконавчого документа у справі номер 2/84. Вказані дії призвели до зняття арешту з рахунків ТОВ «Золотий мандарин Ойл» у виконавчому провадженні, а також створили, так би мовити, вікно для отримання ТОВ «Золотий мандарин Ойл» грошових коштів від Міністерства юстиції та виведення їх через ТОВ «Ісахар Зевулун» на низку інших підприємств з метою переводу у готівкову форму. Четверте. Для виведення грошових коштів, отриманих від Міністерства юстиції, Логвинський та Казаков залучили невстановлених осіб, які використовували електронні пошти на домені «Гармонія 7». Вказані особи розробили план з виведення грошових коштів з рахунків ТОВ «Золотий мандарин Ойл» через рахунки ТОВ «Ісахар Зевулун Імпорт-Експорт» під приводом виконання додаткової угоди до договору про відступлення права вимоги від 10 квітня 2013 року, а у подальшому у готівкову форму через підконтрольні їм підприємства. До перерахунку коштів Логвинський залучив бухгалтера Трубчанінову, яка працювала на підконтрольних йому підприємствах. Окрім зазначених вище осіб, всі з яких, окрім співорганізатора Козакова, були залучені Логвинським, останній також залучив до виведення коштів необізнаного зі злочинним планом Судара, якому відвів роль номінального директора ТОВ «Ісахар Зевулун Імпорт-Експорт» та підписання від імені вказаного підприємства різноманітних документів, зокрема й додаткової угоди до договору відступлення права вимоги. Від імені ТОВ «Золотий мандарин» з грудня 2015 року фінансові документи та додаткову угоду підписував фіктивний директор Успенський. Інші юридично значущі дії від імені ТОВ «Золотий мандарин» вчиняли на підставі довіреностей Володимирська та Шевкопляс. З огляду на це, надані прокурором докази є достатніми для підозри Логвинського у вчиненні передбачених частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191, а також частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України.
Щодо набуття Логвинським статусу підозрюваного. У зв'язку з тимчасовою відсутністю 10 липня 2023 року Логвинського за місцем проживання, повідомлення про підозру в порядку, передбаченому статтею 135 КПК України, вручено представникам житлово-експлуатаційних організацій, які обслуговували будинки за місцем його проживання. Крім того, письмове повідомлення про підозру направлені Логвинському поштою за двома відомими адресами: одна реєстрації та місця проживання.
2 хвилини.
Так.
2 хвилини.
Дякую. Стороною обвинувачення направлено повідомлення про підозру за всіма відомими поштовими адресами, за адресами відомими електронної пошти, а також за допомогою месенджера WhatsApp за телефонним номером Логвинського. Щодо оголошення підозрюваного у міжнародний розшук, оскільки він не з'явився неодноразово за направленими йому повістками, постановою детектива 31 липня 2023 року підозрюваного Логвинського оголошено в міжнародний розшук, а постанову направлено до Департаменту міжнародного поліцейського співробітництва Національної поліції України. Крім того, в матеріалах клопотання наявні також докази щодо обізнаності Логвинського про здійснюване щодо нього кримінальне провадження. Зокрема, його обізнаність вбачається з листа, який був направлений в день повідомлення йому про підозру його захисником, з додатком листа саме від Логвинського, зі змісту якого вбачається, що він був обізнаний не тільки про виклик, а так само і усвідомлював, що процесуальні дії, які заплановані за його участі, в тому числі передбачають повідомлення йому про підозру. Крім того, з моменту повідомлення йому про підозру Логвинський залучив щонайменше 10 захисників за договором. Таким чином, вбачається, що йому достовірно відомо про розпочате щодо нього кримінальне провадження, і він добровільно відмовився від того, щоб брати участь у ньому. Крім того, при оцінці доказів, які були надані стороною обвинувачення, прошу в нарадчій кімнаті врахувати також пояснення та заперечення, які надавались мною раніше в письмовій формі. Дякую.
Буде в письмовій формі пояснення?
Ні, це, в принципі, всі ті доводи, які я викладала в попередніх письмових документах.
Ну, я нагадую, що учасники, якщо вважають приєднати до справи письмове пояснення, їх обсяг не обмежується. Виконався визначений таймінг, будь ласка, сподіваюсь, захист теж. Ви готові?
Да, ваша честь, з вашого дозволу ми розділили по 7,5 хвилин між мною і пані Лотковською.
Як скажете? Будь ласка.
Добре, я тоді почну свої 7,5 хвилин, ваша честь. Я також хотів би зосередитися виключно на тій обставині, яка називається достатність доказів для підозри.
Бо саме фабула, нібито злочину, який 8 років переслідує сторона обвинувачення, вона є очевидно абсурдною. Я нагадаю коротку ситуацію. У нас є компанія «Золотий мандарин», величезної групи компаній «Калина», яка на той час володіла заправками, складами, іншими активами, величезний бізнес на той час. Київенерго фактично цю компанію грабує, оскільки не повертає та спалює мазут, який «Золотий мандарин» їм віддав на зберігання. Компанія звертається в суд, виграє. Київенерго тривалий час рішення не виконує ні по майну, ні по грошах, ні навіть коли ці гроші були розстрочені. І компанія звертається в ЄСПЛ і має на це повне право. Ніде жоден законодавчий акт України, конвенція, регламент ЄСПЛ не встановлює можливість сторони обвинувачення оцінювати право звернення в ЄСПЛ і не встановлює чіткого переліку, що тоді треба зазначати, які вимоги, тому що прийнятні заяви ЄСПЛ – це виключна компетенція ЄСПЛ, не детектива, не прокурора ЄСПЛ. І як в такій ситуації можна зробити злочин і звинуватити того, кого фактично відібрав майно, тільки шляхом фальсифікації тисків на учасників розслідування? В шановного суду може виникнути питання, для чого, яка мета сторони обвинувачення? Мета очевидна, це Георгій Логвинський та його дружина, суддя ЄСПЛ на той час Ганна Ютківська, оскільки навіть з найраніших доказів сторони обвинувачення ми бачимо, що метою розслідування з самого початку були саме вони. Протокол допиту Радика в СІЗО ще від 4 липня 2017 року, том 8, аркуші 249-250. Цитую: «Я сподівався на допомогу саме Георгія Логвинського та його корумпованих зв'язків міністрів та допомогу його дружину в ЄСПЛ. Логвинський та його дружина просили винагороду у розмірі 50%, якою проплатив на підконтрольні підприємства, де вони отримали готівку, про що мені звітував». Навіть в протоколі НСРД свідок Сударь в томі 3 аркуш 47 зі вказує на питання. Показания дать на депутата Логвинского, а также упоминали фамилию Тховской? Да. В цьому ж протоколі на аркуші 59 Сударь говорить Володимирський Трубчинінові в розмові, де навіть Логвинський не присутній. Детективы мне говорили, что благодаря жене Гарика вынесено это решение. І 46 суддів ЄСПЛ, ваша честь, це побачили, відобразили в своєму рішенні і сказали, слідчі дії з чітким наміром зібрати докази, прямо пов'язані з паном Логвинським, що означало проведення розслідування стосовно нього. Цю обставину ЄСПЛ вже встановив. І це абсурдне розслідування, ваша честь, триває вже 8 років. Судді ВАКС у цьому кримінальному провадженні рекордну кількість разів відмовляють стороні обвинувачення, в тому числі через необґрунтованість підозри. Ми нарахували з реєстру 7 разів. Також судові процеси йдуть паралельно в ЄСПЛ і прокомунікована скарга Логвинського вже по 18 статті політичне переслідування. ЄСПЛ в цьому році вдруге попросив уряд надати пояснення, вийшов на комунікацію до 31 січня, що в принципі вдруге не робиться. За справою слідкують українські міжнародні правозахисники, єврейська громада, міжнародні організації, юристи, судді ад-хок ЄСПЛ. Всі розуміють абсурдність цього обвинувачення.
Питання також, зібрані докази з порушенням імунітету чи ні, також не стоїть. Сторона обвинувачення вже виправдовувалась перед пленумом ЄСПЛ. Я звертав вашу увагу, в томі 6 аркуші 68-81 вони говорили все те саме, що говорять вам, що слідчі дії проводились відносно інших осіб. Але судді, 46 суддів ЄСПЛ вже дали цьому оцінку і встановили, що, цитую, несумісними з імунітетом Логвинського є дії НАБУ і що докази зібрані з порушенням імунітету пана Логвинського. Не може такого бути, що 46 суддів ЄСПЛ ці виправдання відкинули, а зараз через 5 років Національний суд їх прийме. Ще раз, ЄСПЛ не вказував на недопустимість цих доказів, це питання Національного суду. Але ЄСПЛ чітко вказав, що вони зібрані з порушенням імунітету і використовувати їх не можна. Чи може наразі суд національний визнати їх очевидно недопустимими? Ми вважаємо, що так, тому що частина 1 94 чітко вимагає від слідчого судді оцінити кожен доказ на допустимість. Частина 3 статті 17 чітко встановлює, що підозра не може ґрунтуватися на доказах, отриманих незаконним шляхом. Стаття 87 в частині 2, частині 7 встановлює підстави того, що після початку органи досудового розслідування, якщо реалізовували непередбачені КПК повноваження, докази мають визнаватись недопустимими. За частиною 2 статті 6 КПК кримінальне провадження щодо особи з імунітетом може здійснюватися тільки за її згодою або згодою міжнародної організації. Частина 4 статті 6 КК для притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які не підсудні в кримінальних справах судам України, вони не можуть здійснюватися судами України, це вирішується дипломатичним шляхом. Ну і на посилання на конвенцію і статтю 1 6 протоколу зробив сам ЄСПЛ. І найголовніше, за частиною 4 статті 87, передбачені цією статтею, ця стаття передбачає, що суд може і має визнавати недопустимими, очевидно недопустимі докази під час будь-якого судового розгляду. І практика ВАКС покаже, що слідчі судді у випадку очевидної недопустимості доказів це роблять. І фактично, на наше переконання, Національний суд не може закрити на це очі, тому що зараз, через 5 років після рішення пленуму, сторона обвинувачення зробила рівно те, від чого і застеріг пленум. Пленум чітко вказав, що не було продемонстровано, що існують достатні гарантії відносно використання доказів, отриманих внаслідок порушення імунітету в національному кримінальному провадженні. Також щодо тиску, ваша честь, пленум ЄСПЛ, маючи перед собою ті самі докази, що і ви, побачив і свідка Радика, якого тричі допитували суду, який називав тонаж 51 711 975 тонн, і номера договорів за 2008 рік номер 171 08 К від 17.10.2008, і суми до копійки 54 мільйони 179 613 40 гривень, і платіжки Міністерства юстиції з номерами і датами, до яких він навіть доступу не мав. Людина екстрасенс, надлюдина, провидець, надсвідок. Людина, якій за його справами суддя ЄСПЛ, її чоловік та міністри, нібито за його словами звітували про отриману готівку. Це і свідки працівники «Київенерго», яких паралельно допитуючи, сторона обвинувачення навіть не удосужилась змінити стать. І свідок Івлєва, цитую, я прийшов до висновку в аналогічному абзаці, що його колега, визначена в чоловічому роді. Це і Володимирська адвокатка, яку детективи залякали настільки, що вона пише детективам окрему розписку, том 9, 93 аркуш, і окрему заяву, том 9, аркуш 92, про готовність записувати своїх клієнтів. І в протоколі допиту від 29.07.20 показує, що її схиляли і вона боялася за свою хвору матір, і тому погодилася писати своїх клієнтів. І свідок Судар, який під час обговорення на скаргу на дії детективів говорить, що якщо я подам таку жалобу, то мені буде в 3 рази хуже. І, ваша честь, навіть якщо ми відкинемо всі ці факти і подивимося виключно в суть обвинувачення, я не буду красти час у моєї колеги, але я ці тези оформив письмово, в пункті 31 зазначаю, що хто такий Логвинський, це сімейний адвокат Козакова. В матеріалах справи є договори, акти наданих послуг. Свідок Козакова під присягою вказує, що так, він не був адвокатом групи компанії, він був нашим адвокатом особисто. Коли Золотий Мандарин купляв мазут, судився з «Київенерго» у 2008-2009 роках, Логвинський ще навіть не був адвокатом Козакова. Рішення про звернення в ЄСПЛ прийняли бенефіціари, це підтверджує Козакова, том 5, аркуші 101-121. Всі юридичні питання, укладення договорів, призначення директорів судових спорів курував керівник юридичного департаменту Сурков. В ЄСПЛ в інтересах Золотиму звертався Карман. Він каже, аркуш 8, я підготував ці документи, аркуш 9, я подав заяву. Козакова також каже, що це робив Карман. Всі інші дії так само робили інші особи, то про яку причетність Логвинського в принципі можна говорити. Я детально тези свої виклав в поясненнях, надав суду з електронним цифровим підписом, сподіваюся, їх передали. Там розписано більш детально. Передаю слово колезі.
З вашого дозволу, ваша честь, я залишок часу заберу. <clears throat> Ваша честь, я хочу звернути вашу увагу на те, що зараз тільки що протягом 15 хвилин ви почули від прокурора рафіновану брехню. Поясню чому. Відкриваємо Європейська конвенція з прав людини, офіційне видавництво Ради Європи, стаття 32, спочатку 34, 34 індивідуальні заяви. Хто може звернутися до Європейського суду з прав людини? До Європейського суду суд може приймати заяви від будь-якої особи, неурядової організації або групи осіб, які вважають себе потерпілими від порушення одної з договірних сторін тої чи іншої статті конвенції. Стаття 32 Європейської конвенції.
Юрисдикція суду поширюється на всі питання, тлумачення і застосування конвенції протоколів до неї, подані йому на розгляд згідно зі статтями, в тому числі 34. У випадку виникнення спорів щодо юрисдикції, спір вирішує сам Європейський суд. Це конвенція, це наше законодавство. Ми до неї приєднались. Відповідно, тільки Європейський суд може вирішувати питання, правильно чи неправильно хтось звернувся. Далі. Вам розповідають про те, що була розстрочка. Нам не каже прокурор про те, що рішення про розстрочку, яке було винесено, жодного разу воно містило щомісячні платежі, і жодного разу, жодного місяця Київенерго нічого не сплатило. Прокурор каже про торговий дім «Ресурси», про те, що вони домоглись виконання рішення. Брехня, тому що торговий дім «Ресурси» отримав 1%, після того виконавче провадження було закрито, торговий дім «Ресурси» пішов в суд, оскаржуючи, суд прийняв рішення про те, що застосовується мораторій до «Київенерго», і, відповідно, станом на сьогоднішній день торговий дім «Ресурси» ще судиться за те рішення 2009 року. Ви чуєте брехню? Далі. Прокурор зараз заявляє вам про те, що Логвинський попросив Карамана звернутись. Ні! Логвинський сказав своєму клієнту Казакову: слухай, у вас є єдиний вихід з ситуації звернутися до Європейського суду. Хоч пораджу юриста. І далі Козаков пішов до Карамана, і це підтверджує Діана Казакова. І Караман прийняв рішення про те, що да, в такій ситуації можна звернутися. Нам починають розповідати про угоду відступлення, про договір відступлення права вимоги. Неправда. Хоча б тому, що у нас є судом встановлений факт, немає оригіналу. Ми ж з вами розуміємо, що основні позиції цього договору могли бути абсолютно різними. Це був, по суті справи, кредит для того, щоб продовжувати свою діяльність, який був потім повернутий на підставі додаткової угоди, яку надала сторона захисту. Отримали від Міністерства юстиції і повернули назад до Ісахар Зевулуну. Що саме було всередині цього договору, не знаємо ні ми, ні сторона обвинувачення. Але на цьому будує, власне, свою позицію. Що ми в даному випадку маємо? 2017 рік. Купа скандалів стосовно НАБУ, тільки створеного САПу і так далі, і так далі. Треба зробити якийсь яскравий хід. Хід, який просто так, щоб Данія здригнулася. Що треба зробити? Притягнути до відповідальності суддю Європейського суду. Але, на жаль, не дали встановити в Європейському суді прослуховування і, відповідно, притягнути суддю до відповідальності не вдалося, тому що навіть не приймала участі при прийнятті цього рішення. Відповідно, хто? Логвинський. А тепер давайте подивимось. В 2013 році Логвинський радить Зверніться до адвоката Карамана, він далі розбереться. В 2015-му <clears throat> приходить на комунікацію рішення. Логвинський залучив Бернацького. Він як в 2013 році цю схему міг намалювати? Разом з Майданом, разом з тим, що зміниться президент, зміниться влада, зміниться міністр юстиції, Бернацька стане заступником міністра юстиції. Він це ж передбачити міг. Схему таку намалював. Як? Екстрасенс? Далі. В 2019 році, да, в 2019 році, коли звертається сторона обвинувачення до Європейського суду, вони що кажуть? Ми не знаємо, чи розповсюджується на нього якийсь імунітет, але якщо є, то, будь ласка, зніміть. І що надсилають? Повідомлення про підозру, проект. Відповідно, що в даному випадку мав побачити Європейський суд? Те, що в даному випадку розслідування стосовно Логвинського. Тому і визнав, власне, в результаті всіх цих дій, те, що це порушує імунітет, і збір доказів порушує імунітет. Чи може він застосовуватись ретроактивно, як зараз намагається зробити сторона обвинувачення? Рішення у справі Бірсан проти Угорщини, в якому проти Румунії, перепрошую, в якому все написано, не так треба діяти, а спочатку скасувати все те, що було зроблено з порушенням імунітету, а потім, хочете, будь ласка, збирайте інші докази. Якщо зможете знайти, але знову сформувати таку жахливу версію, яку сформувала зараз сторона обвинувачення, просто нереально. Тому, ваша честь, в даному випадку підставляють вас, вимагаючи від вас простого рішення. Ви з ким? Суддею Європейського суду від України, який написав свій висновок і лежить він в справі, суддями ЕДХОП в Європейському суді, слідчими суддями, які вже приймали рішення, відмовляючи прокурору, чи, власне, з прокурором, який просто в даному випадку вам бреше. Дякую.
Тут не дуже приємно було чути слово "бреше", не дуже воно.
Але як є.
Можна замінити було якось іншим, але це ваша дискреція. Я не роблю ніяких зауважень. Суд удаляється до нарадчої кімнати для рішення. Оголошення відбудеться завтра о 9 годині 15 хвилин.